Вітання, друзі! В нашій країні продовжують відбуватися дуже дивні і специфічні події. У нас є Генеральний штаб і є Головне управління розвідки ГУР під керівництвом генерала Буданова. Незважаючи на наявність ГУР і генерала Буданова, Генеральний штаб ставить завдання нашим народним депутатам підготувати законопроект, номер його 4210, для створення в Україні додаткового окремого розвідувального підрозділу. При нашому парламенті працюють профільні парламентські комітети. Один з них має назву Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. У цьому комітеті працює дуже специфічна народна депутатка, скажімо так, з дуже специфічними інтелектуальними здібностями. Звати цю депутатку Мар'яна Безугла. Пані Безугла бере на себе зобов'язання бути головним лобістом цього законопроекту. Виступаючи на одному із засідань профільного парламентського комітету, Мар'яна Безугла повідомляє про те в усній формі, що Головне управління розвідки і генерал Буданов не заперечують щодо створення в Україні окремого розвідувального підрозділу для Генерального штабу. Але дуже скоро приходить офіційний лист за підписом Буданова, що ГУР заперечує або не бачить доцільності у створенні під час війни альтернативного фактично розвідувального підрозділу. Мар'яну Безуглу звинувачують у дезорієнтації, у введенні в оману членів профільного парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Фактично, Мар'яну Безуглу звинувачують у тому, що вона лобіювала створення непотрібного додаткового розвідувального підрозділу під час війни, що могло би теоретично, я так розумію, понизити нашу обороноздатність. І висуває це звинувачення не хто-небудь, а представник президента в Конституційному суді, народний депутат, конституціоналіст Федір Веніславський. Враховуючи те, що Мар'яна Безугла має дуже специфічні інтелектуальні здібності, то Федір Веніславський вимагає просто виключити Мар'яну Безуглу з членів цього комітету національної безпеки. І тут починається найцікавіше. Підключаються медійники, журналісти, народні депутати, і вони задають Федіру Веніславському, представнику президента в Конституційному суді, Дуже неприємні і незручні запитання. І вони його запитують, чому Федір Веніславський бачить проблему Мар'яни Безуглої, але він не бачить того, що серед 22 членів цього комітету є таке прізвище, як Сергій Льовочкін. Сергій Льовочкін – це колишня висхідна зірка, сірий кардинал партії регіонів. Потім Сергій Льовочкін працював головою адміністрації при Януковичу, ну і був обраний до парламенту у складі ОПЗЖ. Далі ще цікавіше. З'ясовується, що Сергій Льовочкін за 2 тижні до війни залишив Україну і відвідав нас десь посередині літа, в червні там, чи в липні. Був він в Україні дуже недовго, знов кудись зник. Кажуть, що він постійно десь перебуває між Австрією, Польщею і Швейцарією, постійно за кордоном, тобто не відвідує засідання парламенту, не ходить на засідання профільного парламентського комітету. І коли Федіру Веніславському задають запитання, чи не бачить він у цьому порушення Конституції, і чи він не вважає, що спочатку потрібно виключити з профільного комітету нацбезпеки Сергія Льовочкіна, а потім позбавити його депутатського мандату, то представник президента в Конституційному суді, конституціоналіст, не бачить порушень Конституції і вважає, що тут все нормально. Тобто ми з вами чітко розуміємо, що Федір Веніславський діє за вказівкою, якщо не президента Зеленського, то принаймні голови Офісу Андрія Єрмака. Більше того, з'ясовується наступна річ, що до цього, не знаю, там за місяць, за два, Мар'яна Безугла порушила питання правомірності і етичності перебування Сергія Льовочкіна у складі парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Мова навіть не йшла про позбавлення депутатського мандата Льовочкіна. І Мар'яна Безугла говорить про те, що це помста Льовочкіна за те, що вона поставила питання про виключення Льовочкіна з парламентського комітету з питань нацбезпеки. Вдумайтеся тільки в цю ситуацію. Льовочкін використовує представника президента України в Конституційному суді для зведення рахунків з Мар'яною Безуглою. Наступну річ, я ж не просто хочу образити жінку.
Нікого не знайшлося в нашому парламенті і в комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, окрім як Мар'яни Безуглої, людини з дуже специфічними інтелектуальними здібностями, яка поставила руба це запитання. Я так розумію, що ті, хто при розумі і при інстинкті самозбереження, не осмілилися поставити це запитання, тому що чітко розуміли, чим це для них закінчиться. В зв'язку з тим, що Мар'яна Безугла має специфічні інтелектуальні здібності, вона взяла і поставила це запитання. Вона не розрахувала ризиків. І от тепер вона має такі неприємності. Більше того, в інтерв'ю там НВ Федір Веніславський вів себе дуже впевнено і зухвало і казав, що у нього є всі підстави вважати, що все буде проголосовано і Мар'яну Безуглу виженуть з цього комітету з питання національної безпеки. Чому я порушив це питання і що я хочу цим сказати всім? У мене є дуже велика підозра, що Сергій Льовочкін зберігається в обоймі президента, Офісу президента не тільки як медіатор з Кремлем і з там представниками російського істеблішменту. У мене є така підозра, що з партії «Слуг народу» будуть поступово видавлюватися люди, які не підпадають під новий політичний проект, який буде формувати, я так розумію, Андрій Єрмак. І там чітко вже прописано місце для Сергія Льовочкіна. Яка мета цього? Ну, мені поки складно сказати. Цілком очевидно, що вони всі будуть претендувати на частину там електорату колишніх ОПЗЖ. І Льовочкін їм для цього потрібен як такий сигнальний маячок, щоб на нього йшли депутати. От такі у нас відбуваються дивні і цікаві події в нашій країні. Ще раз нагадаю, в чому дивність і цікавість? В тому, що Сергій Льовочкін руками представника президента в Конституційному суді, руками Федіра Вениславського виносить з <laughs> профільного парламентського комітету з питань національної безпеки Мар'яну Безуглу, яка поставила питання щодо доцільності там перебування колишнього регіонала, ОПЗЖиста Сергія Льовочкіна. Ну, я хочу сказати, що тут уже Офіс президента і Єрмак, ну, перевершили всі рекорди. І я думаю, тут не тільки здивували мене та інших. Не знаю, чи це... Боюсь, що це не останнє здивування буде. Ну, такі от справи у нас відбуваються в країні. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.